Саме на проблеми глаукоми.
На Закарпатті за минулий рік зареєстровано п'ять тисяч осіб, які мають травми очей.
Чому офтальмологи так останніми місяцями збережені?
Найбільш розповсюджена хвороба зору – глаукома.
Тому що забезпеченість офтальмологами на
Її симптоми досить непомітні, однак якщо стабільно не лікувати глаукому, вона може призвести до сліпоти. Лікарі кажуть, кількість хворих на глаукому збільшується щодня.
Глаукома – це те, що не болить, не пече, і це те, що з-під тишка робить свою брудну справу і залишає нас сліпими. Повірте, наша психологія так побудована, що якщо заболить, почервоніє, ми підемо до лікаря. Якщо нічого не болить, ми думаємо, а, це вікове щось там проблеми, перейду через кілька років, собі підберу собі окуляри. І коли, на жаль, людина приходить, то окуляри вже підібрати не можна, бо там діагностується зовсім інша хвороба.
Офтальмологи області також стурбовані великою вартістю лікування очних захворювань. Хворий має щороку витратити близько двох тисяч гривень, аби підтримувати зір на достатньому рівні. Для підтримки катарального здоров'я важливе і технічне оснащення. Сучасний офтальмологічний центр на Закарпатті лише один.
Багато хвороб офтальмологи лікують за допомогою фізіотерапевтичних методів лікування. Це наявність супутніх спеціалістів, це ті ж самі і кардіологи, і ендокринологи. Тому недоцільно розпорошувати кошти і створити в кожному районі свій офтальмологічний центр, тому що це навіть фінансово нереально. Сучасне офтальмологічне обладнання ну, для завершеного цикла здійснення офтальмологічних операцій та лікування складає приблизно чотири мільйона гривень.
Аби не мати проблем з очима, потрібно стабільно провіряти зір у сімейних лікарів та терапевтів. Перші симптоми порушень – затуманення, розмиті зображення, кольорові кола чи різь при погляді на світло. Тоді, в першу чергу, потрібно перевірити очний тиск, зіниці та гостроту зору.
Їдете з автомобіля, бачите фари зустрічного автомобіля, і у вас йде навколо фари райдуги. Дивиться на джерело освітлення, і навколо нього йдуть райдужні круги. Це перша ознака збільшеного внутрішнього тиску.
Лікарі також зазначають, що для профілактики очних захворювань та їх запобігання дуже важливо правильно підібрати сонячні та лікувальні окуляри.
Це наявність сучасного фізіотерапевтичного. Скло має не лише компенсувати.